Дивіться в сьогоднішньому відео. Сергій Притула розкрив, скільки він раніше заробляв на телебаченні, а також зізнався, чи готовий він піти до ЗСУ. Також учасниця шоу «Супермами» ошелешила сумою, яку заплатила Вєрці Сердючці за виступ на вечірці. І наостанок Настя Каменських повернулася до України та закликала звільнити з полону оборонців Азовсталі. Це «Марс та зірки». Поїхали! Відомий український ведучий, а нині волонтер та громадський діяч Сергій Притула, який раніше вперше показав двох доньок, пригадав свою успішну кар'єру на телебаченні. Зірка розповів про свої заробітки до повномасштабного вторгнення. Як відомо, кар'єру телевізійника Притула розпочав у далекому 2008 році. Тоді він працював на новому каналі. Першою програмою, яку Сергій вів разом з Олександром Педаном та Ольгою Фреймут, був знаменитий «Підйом». Після цього проекту його популярність росла, і він брав участь у багатьох відомих проектах, зокрема «Файна Юкрайна» та «Хто зверху». В інтерв'ю виданню «Укрінформ» волонтер розповів, що на піку своєї слави він був ведучим одночасно 7 програм на 3 телеканалах. Як поділився знаменитість, його річний дохід становив 150 тисяч доларів, а це понад 4 мільйони гривень. Декілька років тому це дозволило йому стати власником одразу 3 квартир в Києві. Ну, це були досить хороші гроші з огляду на минулі роки. Скажімо так, вартість цих 3 квартир, які були придбані у 2020 році, менша, аніж був мій річний заробіток на новому каналі. Ну, квартири вийшли, здається, в 4 та 1 мільйони. Для мене в ті часи це абсолютно притомна, підйомна та нормальна цифра. Відпрацювати на новому каналі, починаючи з підйому, «Файна Юкрайна», «Хто зверху» і так далі. Кожного року в мене було як мінімум 3 проекти на новому, а ось, здається, у 2018-му я вів 7 проєктів на 3 каналах – ICTV, СТБ і Новий, зазначив громадський діяч. До слова, після 24 лютого 2022 року Притула оголосив, що він йде з телебачення. Тоді шоумен присвятив себе благодійності і навіть заснував власний фонд. Вже понад 2 роки волонтер збирає кошти на потреби ЗСУ та допомагає українським воїнам. Друзі, що ви думаєте стосовно діяльності Сергія Притули? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Сергій Притула під час повномасштабної війни розвинув активну діяльність благодійного фонду, що опікується різними потребами наших захисників.
Утім, нерідко його запитують, чи готовий він сам поповнити їхні лави та стати пліч-опліч зі зброєю в руках. Нещодавно Притула в інтерв'ю для Укрінформу відверто зізнався, що думає про власну мобілізацію. Він не став приховувати, що отримав відтермінування як багатодітний батько, але не відкидає й такий варіант, що йому буде необхідно піти на фронт. Проте діяч переконаний, що зараз він також приносить Україні велику користь. У січні 2024 року я прийшов у ТЦК, пройшов комісію, отримав відсрочку як багатодітний батько і, власне, перебуваю в стані очікування і готовності. Якщо зміниться щось у законодавстві, чи якщо держава прийме якісь нові правила і скаже «алга», то значить вперед. Станом на сьогодні я просто пригадую реакцію військових, коли було мобілізовано керівника військового напрямку нашого фонду. Відверто, радощів ні в кого з військових це не викликало, тому що Рома Синіцин реально розбирався у всьому, що відбувається на 1200 кілометрів лінії бойового зіткнення, зазначає він. При цьому Сергій Притула зізнався, що вступити на службу хотів і сам, адже практично всі чоловіки його родини зробили саме так. Однак вони ж і вмовили шоумена не поспішати з цим важливим рішенням. Мій старший брат пішов добровольцем із кордівцями, а два брати мої двоюрідні – офіцери Збройних сил України, хресний син – офіцер Держприкордонслужби. І я такий у моменті, мені теж треба. Але якраз військові стали тими людьми, які мене переконали, що не потрібно робити поспішних рішень, потрібно займатися тим, чим ти займався всі ці роки до повномасштабного вторгнення. І зважаючи, ще раз кажу, на результати роботи фонду, мені здається, що принаймні станом на сьогодні говорити про подібні речі передчасно, поділився Притула. Друзі, чи згодні ви з позицією Сергія, пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Російськомовна блогерка-мільйонниця і учасниця шоу «Супермами» Стася Макеєва зізналася, скільки тисяч доларів їй довелося заплатити Вєрці Сердючці, щоб та виступила у неї на гендер-паті, що відбулося 1 травня. Жінка незабаром стане мамою вдруге, тому їй хотілося зробити це родинне свято незабутнім, скільки грошей це б не коштувало. А загалом сім'я Макеєвих витратила на організацію свята приблизно 80 тисяч доларів. Про це вона розповіла в розмові з блогеркою Євою Коршик. З цією дитиною ми захотіли зробити такі масштаби, щоб нам запам'яталося на все життя. І ми так кайфанули, повідомила Стася Макеєва і на питання про вартість свята і виступу Сердючки відповіла. Ну, це вартувало нам приблизно 80 тисяч, а Вірка Сердючка вийшла в 35 тисяч. Усі суми блогерка називала у доларовому еквіваленті, тобто якщо перевести у гривневу валюту, гендер-паті загалом коштувало приблизно 3,27 мільйонів гривень, а запрошення поп-зірки в 1,43 мільйони гривень.
У коментарях українці зазначили, що також планували запросити команду Вірки Сердючки виступити на своєму весіллі. Однак для кожного цінова політика була різною. У 2021 році вартість невеличкого концерту вартувала нібито понад 30 тисяч доларів. Інші витрати в цю суму не входять. Ця сума еквівалентна 1 мільйону та 230 тисячам гривень. Утім, за 3 роки ця сума збільшилася на 27% і у травні вже сягала 110 тисяч доларів, тобто 4,5 мільйонам гривень. У своєму TikTok Макеєва повідомляла, що влаштувати пишне гендер-паті було її з чоловіком мрією, адже під час вагітності першою дитиною вони не могли розкошелитися на величезне свято. І весілля нібито теж відзначали стримано. Як вона зазначила, попри шалений бюджет на приїзд Сердючки, потрібно було також виконати всі умови Данилка та докупити за власний кошт ще чимало інших речей. За 3 дні до виступу треба було все підготувати по її райду. Це було зробити дуже складно. Ми, мабуть, обійшли всі ЮСК і епіцентри. Ми шукали для неї вафельні рушники необхідної кількості, фарфорові чашки. Але можу сказати, що це того вартувало. Ми отримали такі емоції, які з нами залишаться на все життя, розповідала Макеєва. І наостанок українська співачка Настя Каменських приїхала до своїх шанувальників в Одесу. Так виконавиця приїхала до України з концертом, де виконала низку хітів. Зокрема, зі сцени пролунав її чуттєвий трек «Додому». Саме його Каменських символічно присвятила українським героїчним захисникам та їхнім родинам. Окрім того, посеред виступу зірка не забула нагадати про головне і палко промовила: «Нехай усі наші захисники повернуться додому, Free Азов». Таким чином виконавиця нагадала про військовополонених, яких РФ і досі безжалісно катує. Каменських переконана, що кожен може зробити свій внесок, поширюючи інформацію та підтримуючи акції нагадування про військовополонених. На сьогодні понад 900 військовослужбовців 12-ї бригади спеціального призначення «Азов» досі перебувають у полоні, а їхні близькі вже понад 2 роки чекають на героїв. Їхня відвага і незламний дух – справжній приклад мужності. Ми не маємо права забути про їхній подвиг і мусимо боротися за їхнє звільнення, підкреслила зірка. Друзі, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал, якщо вам сподобалось. Це дуже допоможе нашому каналу із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.